Побратим той, хто тебе із пекла готовий витягти, а ти його. Так, гвардійці-мінометники із позивними «Пікачу» та «Сімба» говорять про бойове братерство після бойових виходів у Кліщіївці на Донеччині. Воїни служать у п'ятій Слобожанській бригаді «Скіф» Національної гвардії України. Гвардійці показали, як вітають із днем народження під ворожими обстрілами, і розповіли Юлії Губській, якими влучними пострілами пишаються найбільше.
Вітаю тебе з днем народження. З повагою.
Третій день народження із своїх двадцяти трьох зустрічає на бойових виходах гвардієць Андрій з позивним «Сімба». Він родом з Дніпропетровщини і нині служить у п'ятій Слобожанській бригаді «Скіф» Національної гвардії України. У мінометному розрахунку був навідником.
За Кам'янське та Дніпро. По вогонь!
Цьогоріч вітання з днем народження приймав на Харківщині на позиціях поблизу ворожого кордону.
Та ворожі скиди були. Та й F P V дрони.
Кілька місяців Сімба з побратимами нищили окупантів поблизу Кліщіївки на Донеччині, що вели вогонь по наших піхотинцях, розповідає про найяскравіші моменти.
Один раз беремо по максимуму, там саме феєрично було це знищення ворожого А Г С разом з особовим складом та Б К. Працював ворожий А Г С по піхоті, і ми контратакували його та знищили його Б К. Разом було, було влучення в Б К його і знищили повністю позицію їхню.
Тодішній командир Сімба, гвардієць Дмитро з позивним «Пікачу», його земляк, теж з Дніпропетровщини, говорить, завжди цікавився артилерійською справою, де потрібні знання з математики. Ставши мінометником, Пікачу зрозумів переваги поганої погоди, зважаючи, що ворожі дрони повсякчас полюють за нашими захисниками.
Ну, краще там під якусь таку не дуже добру погоду, ну, в плані вітер, туман, дощ. Це нам прям дуже такі великі помічники і допомога. Погана погода. Тому погану погоду ми дуже любимо. <laughs> Ну, от. Ну і приходиться так, обережно, маскування.
Давай. Лють постріл.
Пліч-опліч гвардійці Пікачу та Сімба нищили окупантів на найскладніших ділянках фронту, порозумілись швидко.
Я приїхав, мені кажуть, ну, от у тебе буде навідник Сімба. Та, та, Сімба, та, без питань взагалі. Потім е, приїхав, все, спрацювалися відразу. З півслова. Ну, потім вже, як, перше, перше ясно, що складніше було, а потім чим далі з півслова вже один одного розуміли і, і працювали.
Друг е, на, по цивільному це, ну, це просто людина, яка ти добре знаєш, і все. А побратим — це та людина, яка може тебе в- витащити з пекла, або ти його.
За словами командира мінометників, гвардійця Олександра з позивним «Крава», Пікачу та Сімба – сміливі та вмотивовані бійці. В бою, за словами Крави, важливо, щоб мінометник міг швидко прийти на допомогу побратиму, якщо необхідно, виконати і його роботу.
Ось лізе ворог.
Вот лезет, э, враг лезет, человека там ранило, человек не сможет уже працювати.
Лізе. Людину там поранило, він вже не може працювати.
И тут каждый человек должен уметь делать и то, и то, и то.
І кожна людина має вміти робити і те, і те, і те, навіть якщо один залишився.
Один даже если остался, должен навестись, выстрелить, подкоординировать и працювати.
Ти маєш навестись, вистрілити, підкоординувати і працювати далі.
Своїми діями в бою Пікачу та Сімба, говорить Крава, заслужили повагу і старших за віком побратимів.
тридцать шесть. Есть там хлопцы, которые под шестьдесят, там пятьдесят девять, пятьдесят восемь.
Є хлопці, яким під шістдесят, п'ятдесят вісім, п'ятдесят дев'ять.
Иваныч, извини, если не помню точно.
Іванич, пробач, не пам'ятаю точно.
Но хлопцев уважают, потому что они доказали это делом и
Але хлопців поважають, тому що вони довели це справою і проявили себе.
проявили себя.
Зараз Пікачу та Сімба тримають оборону на харківському напрямку. Обидва керують мінометними розрахунками. З планами на майбуття обережні Сімба принаймні розповів, що хоче створити родину та знайти собі справу до душі і в цивільному житті.
Ну, ну.
Юлія Губська, телеканал «Прямий».